Інколи так трапляється, що бобри, вони потрапляють не в ті руки. Наприклад, в руки того, хто ось так назве своє поселення. Або, наприклад, у руки того, хто своїх бобрів назве в честь учасників свого Discord сервера. Я не знаю, як так неочікувано вийшло, але це друга серія, і в цій серії ми будемо розвиватись далі. При виборі карти я не сильно дивився деякі ресурси, але тут, виявляється, дуже близько знаходяться старі руїни. Ну, типу руїни від людської цивілізації. Я думаю, ви зрозуміли. В кінці минулої серії ми почали будувати дамбу для того, щоб мати питну воду і підживлювати наші рослини вологою. В цій серії я пропоную подумати трошки про механізацію наших виробництв і зробити тут ось таку конструкцію. Це буде одне або два водяних колеса, вони будуть з'єднані, і ми нарешті зможемо отримати механічну енергію від води. До речі, про воду. Мені здається, чи дехто прорахувався. Питання де?
Зараз я буду матюкатися.
Ну, в принципі, тут приховувати немає чого, і я не розрахував того, що вода підніметься вище рівня один блок і затопить к чортам мою новесеньку ферму. Але це тимчасово, можна зробити тут ось такий підводний перехід, оскільки вода тут не заражена, то можна буде спокійно ходити і, в принципі, все буде функціонувати так, як потрібно. Я продовжив облаштовувати наше поселення, додав декілька малесеньких таких складів. Я не пам'ятаю, чи є такі склади в залізних зубів, але в наших народних хвостів вони просто виручають, тому що займають дуже мало місця, при тому дають змогу зберігати ресурси. На карті я знайшов ось таку цікаву місцину. Якщо ми зруйнуємо ось ці два бар'єри, ми зможемо наповнити цю калюжу водою, і коли у нас буде засуха, у нас буде ще одна зелена зона. Зелена зона дозволить нам будувати або якісь городи, або там зробити малесеньке лісництво. До речі, зараз у нас кінчився сезон посухи і вода піде донизу. Як усі розвинені цивілізації, бобри не сподіваються на природу. Вони зроблять так, як зручно їм. Тому ми зробимо систему, котра буде регулювати потік води, і коли у нас буде засуха, в нас буде зберігатись приблизно пів блока води, що, погодьтесь, саме по собі непогано. Але лишається один нюанс. Для того, щоб збудувати ці структури, котрі нам будуть тримати воду, нам потрібні шестерні, а для того, щоб їх робити, потрібне виробництво. І якщо сам завод, він коштує не дуже дорого, і в принципі колеса коштують недорого, то самі робітники для нас зараз є дуже цінним ресурсом, адже бобри в нас на капові вісімнадцять осіб, і для того, щоб збільшити цей кап, потрібно більше осель, але Потрібно буде більше їжі. Так, окрім їжі, ще буде вода, ще будуть інші потреби, і я думаю, що пора нашим бобрам зробити трошечки кращі умови для їхнього життя. Тут ми побудуємо три душі, котрі дозволять мати їм одну з важливих потреб, адже усім нашим бобрам потрібне вологе хутро. Насправді мені подобається, як розробники гри зробили систему, коли чим краще в тебе рівень життя, тим довше живе твій бобер. Про це ми поговоримо в кінці відео, я навіть вам покажу одну дуже цікаву табличку. Взагалі в мене склалось враження, що моя теперішня робота, вона дуже сильно деформувала мій погляд на все, прям на все, що відбувається зі мною. Адже для найменших своїх якихось задач я почав використовувати все більше якихось статистичних даних, таблиць, навіть для того, щоб порахувати, скільки машина в середньому споживає пального. У мене є окрема табличка, котра, ну, дуже сильно, скажімо так, оверінженірингова, тому що є дуже багато речей, котрі можна було просто не робити в ній. До речі, можна було не ставити ось ці великі склади, тому що у мене немає на них ресурсів. Але як планування майбутнього, це достатньо непогана інвестиція, адже ми плануємо наше поселення, ми дивимося, скільки місця буде займатися чим і з якою метою. Взагалі, я трошки подумав і згадав те, що в свій час я дуже полюбляв грати саме в стратегічні ігри, адже це більше про менеджмент, про організацію ресурсів, і ти не бігаєш як дурний з молотком і не б'єш роботів, як це робиться в скрап-механіку. Ось, наприклад, ось цей гриль. Я сказав, що потрібно смажити бараболю, вони будуть це робити. Стосовно нашої ріки, як ви бачите, після другого вигину у нас додається до води зловода, тобто каналізація чи якась отруєна вода, я толком не зрозумів, але головне те, що якщо бобри тут під час того, як є повноводдя, вони починають хворіти. І для того, щоб їх лікувати, потрібно будуть, ну, значно перевищуючи наші можливості технології. Нам потрібно буде розвиватись, і я думаю, що в наступній серії ми до цього дойдемо. Ну, не до самої технології, а до того, що нам потрібен розвиток. Сьогодні серія вийде достатньо короткою, адже, не дивлячись на те, що у нас було майже година запису, чогось конкретного, великого ми зробити так і не змогли. Звісно, є покращення в якості життя бобрів. Як бачите, ось тут я додаю для них вогнище, вони зможуть тут збиратися, говорити, що і як пройшло за день, що вони зробили, чого досягли. Це покращить їхній моральний стан, а отже і якість життя. Ну а саме відео ми на цьому будемо, певно, завершувати. І як я вам вже сьогодні казав, зловода починає впливати на наших бобрів. Як бачите, тут у нас бобр вже не дуже здоровий, в нього є примітка, що через декілька днів він почне хворіти.
І для того, щоб це якось обминути, нам потрібно будуть технології. Для того, щоб зробити технології, потрібно буде знову ж таки розвиватися, і це такий безкінечний замкнутий цикл, якого ми ніяк не позбудемось. У нас вже є один великий склад, але це тільки початок. Що буде далі, як буде далі, і чи буде по цій грі ще відео, ми побачимо в майбутньому. Ну, а ви можете поки що лишити коментар, це якось забустить це відео і, можливо, його подивиться хтось іще. Ну, а тепер давайте поговоримо про те, про що я обіцяв, про те, скільки живуть бобри і чого вони стільки живуть, і взагалі, як я відслідковую, хто з яких бобрів зараз є живим, а хто ні. Як бачите, у мене є порядковий номер циклу, порядковий номер дня в циклі і дійсний реальний порядковий номер цього дня. І є окремо ще ось така табличка, в котрій, як бачите, є трошки зайвих речей, котрі я тільки починав робити і не знав як. У мене є ось такий список бобрів. У мене є дата народження бобра, є вік його народження, адже на початку у нас є бобри, котрі вже дорослі, вони не народились з нульовим віком, тому цей стовпчик просто необхідний. Деякі бобри, як бачите, у нас вже мають статус мертвих, і якщо зробити фільтрування саме за цим статусом, ми отримаємо тих, хто вже зробив свою корисну справу протягом цих двох серій. Тут, певно, пояснити потрібно, чому деякі з них прожили п'ятдесят днів, а деякі п'ятдесят п'ять. Справа в тому, що бобри по стандарту живуть п'ятдесят днів, і все решта це їх плюсові і негативні фактори. Якщо у нас буде дуже погана якість життя, то і до п'ятдесяти днів боброві, ну, не вийде дожити. Якщо буде там картопелька, мокре хутро, можливо, вогнище, то бобер проживе ще три дні, тобто помре в п'ятдесят три дні. І як бачите, у нас в основному всі помирали в п'ятдесят один, в п'ятдесят. І чому ця цифра плаває? Тому що добробут він також плаває. Інколи є голодні тижні, інколи є, коли багато всього гарного сталося за тиждень, і бобер прожив ще довше. Коротше кажучи, це все нестабільна така ситуація, але чим краще живуть бобри, тим довше вони живуть. Ось, до речі, вам список на даний момент живих бобрів, і деякі з них, як бачите, тільки недавно народились. Буду тримати вас в курсі, ну а на цьому все, і до зустрічі!